Дорогі захисники, велике дякую вам за те, що захищаєте нашу землю та боретеся за нашу свободу. Дякую, що захищаєте моє рідне місто Харків і даєте можливість нам жити. І ми вирішили для вас підготувати невеликий відеоролик. Сподіваємося, що вам дуже сподобається. Зі святом вас! З Днем захисника!
Ви так добре вчите ворогів танцювати макабр. Серця українців палають непогаслим жаром.
Ваша стійкість і сила будуть снитися кошмаром. Окупанту, звичайно, після ваших ударів.
Велика подяка, що лежу я у ліжку. Дякую, що в тиші можу читати я книжку.
Низький поклон, що саме наш прапор прикрашає ту вишку. Глибока повага, що можу чути свого братишку.
Завдяки вам перемога за нами. Дочекаються вас всі ваші мами.
Їхав козак за Дунай, сказав дівчині прощай, ти конику вороненький, скачи та гуляй. Постій, постій, мій козаче.
Не дозволимо марати наші серця драмою. Ми віримо, що ви самі незламні.
Велика подяка нашим захисникам! Слава Україні!